Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Богу! Маємо сьогодні знову недільний день для того, щоб слухати Божі слова, для того, щоб славити Його. І хотів би я, щоб ми пороздумали над таким місцем, яке говорить про переможців. Хто такі переможці? І Біблія закликає нас перемагати, бути переможцями. І саме в чому бути переможцем? В чому ти маєш бути перемагати? І багато є місць Біблії, які прирівнюють, знаєте, до спортивних змагань життя наше. Багато є місць, де Бог хоче, щоб ми в духовному житті нашому ми були переможцями. Знаєте, дуже часто, коли я почав читати об'явлення, і, можливо, я повторюся вже, коли було на молитві слово, але я думаю, що, знаєте, нас є в молитві небагато на молитві, а зараз є більше, це слово до церкви. Я би хотів, щоб ми зауважили декілька місць Біблії, коли об'явлення Івана Богослова, воно несе в собі певних відкриттів на майбутнє. Це те, що дуже не дуже проповідується про це, не дуже хтось береться це вияснювати, знаєте, бо насправді і воно і не потрібно нам знати, що буде завтра. Коли питали учні, Ісус Христос сказав, то не ваша справа. Є речі, коли не так і важливі нам в нашому житті, але є речі в Біблії, які записані, які дуже важливі для мене і для тебе. І знаєте, коли було відкрито до тих церков, декількох, про які написано є тут в об'явленні, і щось Бог відкривав цим церквам. Так? Ми знаємо з Біблії, Бог показував їхнє духовне. І стоїть питання, для чого Бог це робив? В цих об'явленнях є дуже багато сказаного те, що сховане є. Ми всі знаємо, я не буду зачитувати, те, що сховане було, те, що не видно людському оку. Це було дещо в церквах. І стоїть друге питання, навіщо Господь це робив? Чому Бог, подібно, знаєте, пророкам, говорив до церков? І Можна подумати, знаєте, що ні одна церква не була досконалою. Можна подумати, читавши ці послання до церков, що Бог щось сталося. Але є певні речі, які Бог робить різницю. І хоче, щоб ми з вами розуміли, що потрібно те, що Бог відкривав, потрібно дещо поправити. Потрібно дещо зробити в своєму житті. І стоїть питання, а невже всім? І в посланнях є багато сказано такого, що я зачитаю, це буде другий розділ, 14 віршик, це є послання Пергамської церкви. Але я буду читати декілька, по одному віршику, другий розділ, 14 віршик. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Валака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили. Я хочу зупинитися на тому, що 14 вірш каже: але маю на тебе, бо маєш там тих. Тобто йдеться не про всю церкву. Каже, маєш там тих. Тобто декілька людей. Третій розділ до Сардійської церкви, четвертий віршик прочитаємо з вами. Ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі своєї не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Тобто послання посилалося до церкви, але в цих посланнях є такі певні відмінності. Тут є сказано, що маєш таких інше положення, і тут є сказано, ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі свої вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. І п'ятий вірш каже, переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя. І імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. І 10-й віршик того ж самого розділу. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробовувати мешканців землі. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. І знову каже, переможця зроблю я стовбом у храмі Бога мого. І той самому розділу 21 віршик. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі його. І в кожному посланні є сказано за переможців. І так само ж в другому розділі тої Пергамської церкви каже, хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам сісти, їсти приховану манну, і дам йому білого каменя, і на камені написане імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. І сказано, що переможцеві я дам їсти приховану манну. І ім'я його буде написано на білому камені. І я вже говорив, ділився цим. Знаєте, коли я почав прочитувати, і мені став цікавий цей віршик, що це за прихована манна. Ми знаємо зі старого заповіту, прихована манна, вона була непригодною на завтра. Ця прихована манна, вона не потрібна була тоді. Тоді Бог дав нову манну. Кожен день. Але тут є щось сказано таке, що той, хто перемагає, той, хто у духовній боротьбі є переможець, можливо, той, хто запасається оливою, Словом Божим в житті своєму, воно буде для нього як прихована манна, якою він буде жити і буде для тих, хто навколо нього будуть отримувати благодать. Знаєте, дуже є важливо, що те слово, яке виходить від наших уст, воно було, Біблія каже, благодать для тих, хто слухає. Це слово, воно має підкріпляти на дусі, воно має зміцняти в вірі, воно має давати певне чітке розуміння Божого Слова. Знаєте, дуже часто ми можемо брати, о, казала одна сестра, каже, я чула, там пророцтво було нашої церкви, такий докір був. Щось таке, знаєте, така церква, якась така, напевно, вже, може, і не Божа.
І Господь, коли говорив ці послання до церков, Він робить тут, коли вникати в ці, розбирати ці послання, оказується, що Бог хоче одних утішити, одним дати підбадьорення, щоб вони розуміли, що каже, я знаю ці твої справи, твої діла, і каже, ти деяких не можеш терпіти, і я їх ненавиджу. Там в Біблії сказано багато про певні речі в житті. І Бог робить різницю. І знаєте, ще одне місце, яке, напевно, є таким цікавим в Біблії, яке є перше соборне апостола Павла до Івана, другий розділ з 19 віршика, каже такі слова. Перше послання до Івана, другий розділ, 19 віршик. І з нас вони вийшли, та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися з нами. Але вийшли, щоб відкрилось, що не всі вони наші. І не йдеться про певні моменти в житті, які роблять короткого часу люди. Але це місце говорить про те, що багато покликаних, а вибраних мало. І як я вже не раз сказав, хоч мало сильних серед нас, но церковь стоїть, це така пісня. І що воно дає нам на розуміння? Те, що Господь сьогодні закликає тебе і мене бути переможцем. Можливо, ти до кінця не розумієш, що відбувається, і, можливо, немає такого чіткого бачення в твоєму житті. Але Господь сьогодні закликає тебе і мене, особливо молодих, каже, ви перемогли лукавого, молоді, ви сильні, ви можете сьогодні цією силою перемагати того, хто посилає вам в житті вашому спокуси, посилає в житті вам боротьбу, духовну боротьбу, і Бог закликає, щоб бути переможцями. Бог закликає, щоб бути сильними. І буває час, Бог дає час. Коли Він хоче, щоб ти в цьому часі був в правильній реакції. Що таке час? Є час, знаєте, коли ти зауважуєш в молодому віці, та й навіть сестра казала, каже, такі прості речі. Коли я, каже, добре не розуміла, ще так в церкві не була, тільки йшла до Бога, каже, коли читала всякі книжки, каже, люблю читати багато книжок. Вони мені, каже, так йдуть. Коли, каже, кажуть, на, почитай Біблію. Каже, я взяла цю Біблію, починаю читати. Каже, я засинаю.
І я думаю, що таке? Це сестра з нашої церкви свідчила, каже, о, то щось, каже, непросто. Це щось таке незвичайне, каже, читаєш, любу книжку читала, а тут беру цю книжку, така сама книжка, вроді би, але ти починаєш розуміти, що до того прикласти треба зусилля. Легко дитині зробити зло або зробити якусь пакість. А щось добре зробити, прикладаєш зусилля. І дуже часто ми дивимося на наше життя і ми розуміємо, що дьявол, він краде наш час, краде нашу увагу. Ти дивишся, коли, знаєте, треба щось дуже важливе зробити, сконцентрувати увагу, а тобі хочеться про щось інше поговорити, тобі хочеться про щось, знаєте, провести разом час. Дуже часто, коли молодь хоче проводити час, і ми так зауважували не раз, я говорив молоді на співці, всі, коли треба, знаєте, вчитися, коли треба прикладати старання, всі хочуть про щось своє поговорити. То, ну, так якби то добре, дуже часто мало зустрічаємося і хочеться щось сказати один одному. Але коли закінчується час співки, всі спішать додому. Або коли закінчується час служіння Богу, всі спішать додому. Вже ніхто не хоче говорити ні про що. Що хотіли, то сказали. І ти розумієш, що лукавий він краде час для Господа. Лукавий він краде час для того, щоб ти його використав правильно. Він каже тобі не сьогодні, а завтра. Завтра твій день покаяння. Не сьогодні Бог хрестить Духом Святим, а може завтра. І так лукавий посилає такі моменти в житті. І ти розумієш, що треба перемагати, що треба бути переможцем, що треба прикласти зусилля, старання, час, використати дні, бо лукавий, каже Біблія. Хотів би зупинитися на цій темі, що ми є церква Божа. Бог закликає нас так, як Він підбадьорував, можливо, деяких докоряв. Церкві, до цих церков. Їх декілька, але сьогодні Бог має їх багато по цілому світі. Він говорить, можливо, через пророцтво, через Боже Слово. Але Бог, Він хоче, щоб церква зростала, щоб церква була переможцями. І ті обітниці, які Він обіцяє, каже, я дам сісти на престолі. Тільки переможцям, тільки тим, які були серед них, серед стовпами Церкви Божої. Каже, переможці будуть в моєму храмі.
Дуже багато є сказано. Це все немовби, знаєте, так якось в одній тематиці написано до кожної церкви. Але певні можливості, певні були відмінності характеру церкви або зріст церкви. Одні були, знаєте, в іншому такому положенні, другі мали любов, треті були багаті фінансово, але щось інше оказалося. І різно багато, не хочу я багато говорити, але суть одна. Господь хоче, щоб ми були переможцями. І неважливо, знаєте, ця церква в Раві Руській, вона є Божа. І якщо, можливо, є одні, які не сильно спішать до Господа, то Бог хоче, щоб сьогодні поспішили. Було таке пророцтво в Червонограді, знаєте, ще до війни, ще як тільки АТО було, коли то Бог казав, якщо ви ледве справляєтеся з пішими, ну це прообрази війни, а як прийде час, треба буде сражатися з конними, чи будете мати силу, чи будете мати цей запас, цього Слова Божого, яким зможете дати відсіч в день тяжкий, трудний, в день випробування, в день атаки духовної. Чи будеш переможцем, чи будеш мати цю силу? Якщо ледве справляєшся своїм характером, своїми якимись амбіціями, своїм я, своїм, знаєте, таким, тим, що сьогодні заважає тобі бути духовним, бути переможцем над тілом своїм. А що буде, коли прийдеться боротьба духовна проти злоби, проти, знаєте, задумів цього світу? Хай Бог допоможе нам, брати і сестри, хай Бог нам дасть силу, щоб ми були переможцями. І всякий дар, всяке служіння Бог дає для того, щоб церква була міцною, для того, щоб церква зростала для слави Божої. Хай буде прославлене Боже ім'я і слава навіки. Амінь.